Дякую, пане Голово, шановні колеги, дорогі українці. Власне, 2026 рік – це рік 40-х роковин трагедії на Чорнобильській атомній електростанції, найбільшій техногенній катастрофі ХХ століття. І, власне, нещодавно Генеральна асамблея ООН підтвердила, що це була катастрофа з далекосяжними наслідками. І, власне, навіть через 40 років ми повинні не тільки пам'ятати, але й вживати заходів по ліквідації наслідків цієї трагедії. Але це не тільки 40-ві роковини, це вікно можливостей сьогодні вирішити всі ті питання, які накопичились за десятиліття у питаннях проблематики ліквідаторів, людей, які проживають на цих територіях, і самих територіях, які постраждали. Ми говоримо сьогодні про медичне, соціальне, пенсійне забезпечення ліквідаторів. Власне, наша тимчасова спеціальна комісія з питань чорнобильської проблематики підготувала вже відповідні зміни до закону, які будуть внесені в зал. І, шановні колеги, я сподіваюся, що в цьому році ми актуалізуємо і приведемо у відповідність законодавство закон 91-го року про чорнобильські питання, які будуть відповідати реаліям. Я дякую Міністерству охорони здоров'я, яке вже прийняло конкретні рішення, коли сьогодні зубопротезування, зуболікування для ліквідаторів буде безкоштовним з 1 січня вже є цього року. Поглиблений чекап для ліквідаторів, для людей, які постраждали на цих територіях. Першочерговий прийом без черг людей, які мають відповідний статус ліквідатора. Це ті рішення, з одного боку, прості, але дуже-дуже важливі. Люди, які проживають на відповідних територіях, повинні мати пожиттєві гарантії, пожиттєву підтримку держави. А не так, як сьогодні люди мають верифікувати себе, принижувати. За що? За те, що вони проживали тоді після аварії і постраждали. І сьогодні ці кошти, ці невеликі кошти потрібні їм для їхнього здоров'я. Тому ми також підготували і буде внесений законопроект, люди повинні отримати ці пожиттєву гарантію і не принижуватися щороку. Далі, території. Ми разом з правоохоронцями змогли зупинити незаконну господарську діяльність на забруднених територіях. Але сьогодні держава переглядає статус тих територій, і ми повинні дати можливість розвиватися цим територіям. Тому, власне, ці комплексні проблеми сьогодні тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради, я дякую колегам, ми працюємо над ними, готуємо законодавчі рішення. Я дякую особисто першому заступнику Голови Верховної Ради Олександру Корнієнку, який безпосередньо залучений до кожного засідання, до робочих груп, і всім міністерствам, відомствам, звичайно, громадському середовищу, яке представляє інтереси постраждалих людей, людей-ліквідаторів, що ми системно даємо відповіді на питання, які десятиліттями нікому до них не було справи. Тому я впевнений, що 40-річчя буде роком вирішення чорнобильських